На мою думку, туповате запитання. Цікавий коментар, на який я давно хотів відповісти. Це стосувалося роз'яснень щодо палива для шахедів, але конкретна тема тут не так важлива, цікавіше принципово. Навіщо витрачати час на очевидні питання? Деякі теми багатьом здаються дитячими, проте проблема в тому, що інші люди чогось можуть щиро не розуміти або стидаються задавати питання. Тому я особисто вирішив відповідати навіть особливо на те, що я не очікував почути і вважав очевидним. Адже люди, які не розуміють бази, можуть думати, що їх обманюють, а потім впадати в зневіру чи зраду. А їм просто ніхто не хоче нормально пояснити, не вистачає терпіння. Так само ж цікаво, що тим, хто все знає і розуміє, і пояснювати не треба, почитав сухі новини і все сам зрозумів. Якраз більше уваги і варто приділяти тим, хто чогось не знає, чи не чув, чи не читає новин. Це може бути навіть психологічний бар'єр від щоденного жахіття, що людина переживає. Тому, на мою думку, це важливо. А взагалі ми всі можемо деколи задавати тупі і очевидні питання для когось. Кожен з нас в своїй сфері просунувся далі середньостатистичної людини, і те, що мені, наприклад, може бути незрозуміло чи цікаво, іншому вже нудно. Тож терпіння всім нам. А чату джі пі ті я взагалі не заздрю.